Незвичайне ДТП. У Коломиї автомобіль в'їхав у житловий будинок. Дорожньо-транспортна пригода сталася на об'їзному кільці поблизу автостанції. Водій з місця пригоди втік. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 18 березня приблизно у 8:30 вечора. Про аварію відразу повідомили власницю будинку Ларису Шишлову.
Мене вдома не було, подзвонили, сказали, що в мою хату заїхала машина. Ми сюди прийшли, шофера від цієї машини нема, міліції купа було, людей купа. Ніхто не знімає, як машина, ніхто ніякі протоколи не складає, не знімають тормозний шлях, що може, тихо, може він умер, чи що йому було зле, я не знаю, що з людиною було. Стоїть міліція і вся сміється з мене.
За останні 5 років це вже сьомий раз машина в'їжджає у помешкання Лариси Шишлової. Цього разу жінка вирішила без бою не здаватися. Як згодом виявилося, зараз у цьому будинку проживає її син. На момент аварії він був у сусідній кімнаті. Від коментарів відмовився.
Приїхали, привезли евакуатор і машину, давайте, жіночко, ми будемо її грузити. Куди ви її будете грузити? Завтра прийдете. Куди я завтра прийду? А де я сьогодні маю бути? Я не маю куди йти. Я тут буду сидіти, так як на Майдані в Києві. От тут сідаю на багажник і буду сидіти. 275-та траса, на всі люди дивляться, як у нас в Україні над людьми поступають.
Вже вранці власник «Мерседеса», який в'їхав у житловий будинок, сам прийшов у Коломийське відділення ДАІ і в усьому зізнався.
На нього складений протокол за залишення місця дорожньо-транспортної пригоди. Причина дорожньо-транспортної пригоди буде встановлюватися слідством. Зі слів водія він розповідає, що сталася технічна несправність транспортного засобу. Ну, щоб це встановити, потрібно експертизу технічну, щоб встановити, що стало причиною транспортного засобу. Коли ранком водій з'явився, він перебував у тверезому стані, тобто ознак алкогольного сп'яніння не виявлено.
Після ДАІ водій відразу пішов до господарів будинку. Він пообіцяв їм відшкодувати усі завдані збитки. Та досвідчена Лариса Василівна на це не ведеться. Поки не буде згоди, вона не злізе з евакуатора.
Ми договорилися з цим чоловіком, що він буде забирати машину, він мені оплатить мій ущерб. Він мене відправив, каже, йдіть, бо мені треба було на роботу піти відмітитися. Поки я від онкодиспансера туди і назад дійшла, а вони вже забирають машину. І де я тепер буду його шукати? От скажіть мені, де? Все, розбив мені от хату, розбив мені всі меблі в хаті, і він мені каже, що він мені дає 4 тисячі гривень. Оце коштує 4 тисячі гривень. Він пішов писати розписку. Я ще зараз буду читати ту розписку.
Для когось біда, а для когось машина в хаті – екзотичне видовище. Поки власник автівки і потерпіла сторона домовлялися, звичайні перехожі не приховували свого здивування. Врешті таки вдалося дійти до згоди.
Ми вирішили це питання вже з жінкою і з чоловіком. Вони погодились, що людина пише їм розписку.
Що відшкодовує дані збитки, ми затримуємо транспортний засіб до вияснення всіх обставин справи на арешт майданчик.
Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, Сергій Гурмак для програми «Події НТК».